Боже, нашими ушима чути Твою славу. І діди нам розказують про давні, кроваві тії літа. Як рукою твердою своєю розв'язав ти наші руки і покрив землею трупи ворожі. І силу твою восхвалили, твої люди в покої добрі одпочили. Слав я Господа! А нині покрив єси знову срамотою свої люди, і вороги нові розкрадають, як овець нас і жеруть. Без плати і без ціни отдав єси ворогам проклятим. Покинув нас на сміх людям і наругу сусідям, покинув нас, як в притчу, нерозумним людям. І кивають, сміються на нас головами, і всякий час перед нами стид наш перед нами. Окрадені, замучені, в путах умираєм. Не молимо ж чужим богам, а тебе благаєм. Поможи нам і згони нас ворожої наруги. Поборов ти першу силу, побори же другу ще лютішу. Встань же, Боже, вскую будеш спати, от сльоз наших одвертати, скорби забувати. І смирилась душа наша, тяжко жить в оковах. Встань же, Боже, поможи нам, встань на ката знову.